Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Молитва до Пресвятої Богородиці. Пресвятая Владичице моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами віджени від нас, смиренних і окаянних рабів Твоїх, безнадію, недбальство, лінивство і всі скверні, блудні, лукаві, богохульні помисли. Мати Божа, очисти наші серця від нечистоти і просвіти наш затьмарений розум. Погаси полум'я пристрасті наших убогім і окаянні, і визволи нас від численних гріховних сподів, і вчинки від усяких лихих дій звільни нас, бо благословенне ти між усіма народами, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Господи, помолімся. Молитва за перемогу над спокусами. Господи милосердний, Ти створив чоловіка, щоб душею і тілом прославляв Тебе і вірою Тобі служив. Ти вчинив наше тіло храмом Святого Духа і освячуєш нас кожного разу, коли при святій Тайній Євхаристії ми приймаємо найсвятіше тіло і кров Твого єдинородного Сина, а Господа нашого Ісуса Христа. Дай нам, Господи, силу, щоб ми могли мужньо і успішно переборювати спокуси Злого Духа та відкидати всі наші низькі пристрасті і пожадання. Зачини двері нашого серця перед жадобою земної слави і дочасного майна, не дай доступу ненависті й заздрощам. Віджени від нас гріховні думки і пожадання. Дай нам силу подолати їх. Дозволь, що ми через щоденні перемоги зростали в силі духа і тіла Тобі на служіння. Скріпи, Господи, Твоєю святою ласкою нашу слабосильну людську природу. Допоможи нам, щоб ми щораз більше освячували себе та інших, а потім у майбутньому житті прийми нас до Твоєї небесної слави разом з всіма святими, що вірно служили Тобі. Згадай, пречиста Діво Марія, і Мати наша небесна, що ми віддалися Тобі в опіку і до Тебе хочемо назавжди належати. Рятуй нас у усіх спокусах. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Прохання про допомогу. Боже над богами, володарю над володарями, творче вогненних чинів, владико безтілесних сил і всіх піднебесних речей, тебе ніхто з людей ніколи не бачив, бачити неспроможний. Перед тобою тремтять усі створіння. Ти скинув з неба колишнього архістратига з його послідовниками, бо вони, впавши в гордість, переступили твій закон. Через свою злобу ангели-відступники стали бісами, і ти передав їх темряві безпросвітній у підземних глибинах. Допоможи, Господи, щоб це моє молитовне благання, що ми чинитиму у Твоєму імені, було грізним йому, володареві лукавства, та всім його допоміжникам.
що впали з світлосяйних висот, і поверни їхній наступ на втечу. Накажи їм, Господи, відійти звідсіля, щоб надалі нічого шкідливого не чинили, але нехай ті, що їх Ти назнаменував, приймуть силу, що її Ти дав слугам своїм, наступати на зміїв, скорпіонів, на всю ворожу силу. Бо всякий дух оспівличає і з острахом пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву.